М'ясо, риба, молочні продукти та все, що стосується тваринного походження. Протягом сорока днів було під забороною для православних християн. Найдовший і найсуворіший піст добігає свого кінця. Традиційно після освячення великодніх кошиків родини збираються за столом та святкують Воскресіння Христове. Однак така різка зміна раціону може стати пагубною для організму.
Різкий вихід з посту або дієти загрожує в першу чергу людям з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту, це хронічними панкреатитами, гастритами, хронічними холециститами, загостреннями саме цих захворювань. А також людям, які не мали цих проблем, вони можуть виникнути в них вперше.
Загалом лікарі рекомендують робити таке розвантаження для організму незалежно від посту, адже утримання від особливо жирної їжі покращить не лише самопочуття, а й зовнішній вигляд.
В якійсь мірі це і користь, тому що ми обмежуємо жирну їжу, важку їжу для організму. Це те, що ми рекомендуємо, в принципі, на прийомах, коли в людини є проблеми утриматися від жареної їжі, такої важкої їжі, жирного м'яса, коли в людини є проблеми, коли ми контролюємо, там, скажімо, призначаємо дієту, але дієта – це не прям така дієта, а просто обмеження саме важких продуктів.
Аби зберегти корисний результат посту і не нашкодити організму, фахівці рекомендують дотримуватися декількох правил.
Перша порада – це поступовий вихід. Тобто ми не сідаємо, сьогодні ми піст закінчили, а завтра ми сідаємо і накриваємо собі поляну. Це має бути поступовий вихід. Друга порада – це ми не починаємо з м'ясних продуктів. Ми починаємо з рибних продуктів, тому що наші нирки, вони мають поступово пере, скажімо, переходити з одного раціону їжі в інший раціон. Якщо ми все-таки вирішили почати з м'яса, це мають бути нежирні сорти м'яса, це не смажені на смальцю м'ясо, це мають бути якісь тушковані, більше оброблені там в духовці, на грилі м'ясо має бути. Це краще все-таки починати з риби і овочів, з фруктів. І це не великі порції, це третя порада.
Серед порад і дрібне харчування. Невеликі порції не дадуть сильного навантаження на шлунок. Відтак почувати себе будете значно краще, аніж після переїдання. Не останнє місце в здоровому способі життя займає й алкоголь. Помірна доза вина навіть буде корисною, однак від важких напоїв краще відмовитися. І не лише у свято. Юлія Кучер, телеканал «Перший Подільський».